М, Бля.
Петя, що ти не коментуєш? Коментуй.
А ти вже дивився відео те?
Да.
Кстати, записую те, що ти зараз говориш.
Так це добре.
Ну. Давай, давай, коментуй, коментуй, коментуй.
Кажи. Пас центр приймають. Ще пасок на фланг. Забігання. Забігання від правого захисника.
чотирнадцятий забігає.
Під себе м'ячик. Віддав на подачку. Прийом. Хто? Ніхто. Ніхто не відгукнувся. Свисток. Свисток суддя.